У Вінниці ДБР викрило посадовців міського ТЦК, які допомагали ухилянтам виїхати за кордон. Очолював групу офіцер відділення призову Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він залучив до злочинної діяльності двох членів військово-лікарської комісії – травматолога та хірурга. Правоохоронці також опублікували відео розмов, як чоловіки обговорюють ціни на свої послуги.
Слушай, мені скинули, короче, фотографії. Казати так само по сумі виходить, чи скільки вообще?
Ну, дивись, ще раз говорю, дивись.
Бо скинули мені, це свої, це не.
Якщо, дивись, по правді, якщо бойова повістка, якщо реально вже пройшов медичну комісію на відправку, рівно дві.
Угу. Угу. Угу.
Це мені рівно дві.
Угу. Я понял, приват.
Бо я майже віддаю і ну типу.
Угу. Угу. Слухай, два слова спитаюся.
Уважение достаточно. Так.
Можна при людині говорити, да?
Привіт.
Мені там скинув цю бумажку, виходить, цей.
Угу.
Він питає, чи йому проще білого білета зробити.
Ти знаєш, що зараз бігається? Це черга.
Велика черга.
Він готовий для десятку дати?
Ну, я думаю, що да.
Офіцер підшуковував чоловіків, які бажали уникнути мобілізації. За 4 тисячі доларів їм вигадували діагнози та готували відповідні документи. Це дозволяло не лише визнавати клієнтів непридатними для військової служби, а й виїжджати за кордон. Працівники ДБР провели обшуки у Вінницькому об'єднаному МТЦК та СП та за місцем проживання учасників групи. Було виявлено та вилучено записи із чорною бухгалтерією, списки військовозобов'язаних чоловіків, підроблені медичні довідки, а також гроші у різній валюті на загальну суму понад 300 тисяч гривень. Трьох учасників групи було затримано.